Ну, варто і на легкому попробувати, щоб відчути різницю в повній мірі. Тим більше я вже розівчився грати. А тут такий складний ворог з DLC – Сунь-Цзі.
Разместите склад, ваше высочество. Разместите амбар, ваше превосходительство. Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих.
Нормально відсипають, 2500.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих. Для этого нужно больше древесины, ваше высочество. Сообщение от Сунь-Цзы.
Иногда следует проявить мудрость и избежать боя. Так я и предлагаю поступить сейчас.
校尉有何吩咐？
Непогано.
Для работы этого здания недостаточно свободных рабочих.
Погано.
У нас почти закончился рис, ваше высочество.
Занадто швидко рванув вперед по кількості населення. Покращити замок. І поки є гроші, обов'язково ставити. Було б добре посольство за 500. Прекрасно.
有何指令？
Так, цікаво, вони зверху можуть піти ось цим проходом? Здається, можуть.
Недостаточно золота. Недостаточно товаров. Недостаточно товаров.
Так. Ні.
Виробництво шовкового одягу. І будувати храм, і можна брати четвертий рівень. Особнячок. Для вояків і їхніх прекрасних польових жінок.
Нужно оружие, ваше высочество.
Сюди пару снарядів з катапульти, і всі ці вояки накриються. Не при дамах буде сказано чим. Раз.
Ваши товары отправлены.
Цей жук, я розумію, не особливо цінний, бо тут тільки можна в нього запросити обладунок. І по суті все. Ну, добре. Подивимось, що вийде з цього. Побудовано, звичайно, як насрав матері, але особливих варіантів у мене немає.
На нас напали!
Як добре, я думав, сюди мега-армія прийшла, але потім згадав, що це легкий рівень складності.
Приближается.
Я здесь.
Ні, їх небезпечно вперед витягати.
Я вижу, куда вы указываете.
Їм на голову падають бомби. Це погано. О!
Чем я могу служить?
Недостаточно товаров. Нужно оружие, ваше высочество.
遵命。长官，箭矢待发。校尉有何吩咐？
А це я прогледів.
Враг приближается.
Будь ласка, йдіть сюди.
弓箭手出发。
Бомбіть їх.
Нужны новобранцы, ваше высочество.
Легенький рівень складності, значить.
Нужны крестьяне, ваше высочество.
Я вас зрозумів. Дуже чітко.
Це було дуже внятно донесено. Нічого не скажеш.
Невозможно разместить это здесь, ваше высочество.
Так.
Нужны новобранцы, ваше высочество.
Дуже добре. Ага. Ось так. Все. Оборона вибудована. Угу, можна брати зразу цього хлопця. І зіткнутися з серйозним супротивом, бо в мене нема військ ближнього бою. Раз. Два. І храмик мав би бути три.
Сообщение от Сунь-Цзы.
Вы думаете, что сможете выстоять против моих людей? Уверены?
Раз. Добре. Ну, купувати камінь так собі задоволення, але хай вже буде.
Этого снаряжения.
Ну, в цілому весь цей гарнізон можна знімати, відправляти на штурм.
有何指令？明白。指令收到。有新指令吗？遵命，出发。
Прекрасно.
Ваши товары отправлены.
Обладунки.
Ваши товары отправлены.
Кого нужно охранять?
校尉，长官，有何吩咐？
Хоча стоп, нащо мені ламати стіни, якщо у мене люди-герої?
我们准备就绪，快上城墙！全体注意！还有指令吗？上城墙。
Замок мій.
На нас напали!
Сакуру вони тут посадили, а якось обставити замок всередині не додумались. Дуже некрасиві замки, настільки ламають занурення в гру. Без внутрішнього вмісту абсолютно. В першій частині якось умудрялися навіть такий мікрозамок якось всередині повністю заставити різними майстернями, виробничими будівлями.
Сообщение от
Ззовні грядками, деревами, садами.
Умный ход. Хвалю вас за хитрость.
Жду приказаний. Нужны новобранцы, ваше высочество.
Ну і власне, потихеньку можна переманювати цього хлопця. Мене ж тут не з'їдять
Нужны новобранцы, ваше высочество.
на легкому то рівні складності. Добре. Ще один будиночок для польових жінок моїх прекрасних китайських солдатів.
Нужно оружие, ваше высочество.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Враг приближается.
Цього мені не треба. Друзі.
Нужны новобранцы, ваше высочество.
Я достиг гармонии.
Ні, я тут нічого не зроблю.
Я следую маршруту.
校尉，
Погано.
Недостаточно товаров.
О. О. Ну, надіюсь, він завис.
我们状态良好。
Вони в важких роздумах. Угу. Зараз відбиваю оцей невеличкий штурм і в атаку.
Хорошо.
Недостаточно золота для создания этого снаряжения.
Так.
Сообщение от Сунцзы.
Ваши силы незначительны. Вы правда знаете, как их использовать?
Нужно оружие, ваше высочество.
Да, повелитель.
Добре.
后备军就绪。
Угу, катапульти.
校尉，弓箭手先行。
Только после смерти невозможно обмануться.
Ага, тут перехід. Ага, то я знаю. <laughs> Значить, зразу можу його замок штурманути. Без необхідності захоплювати воєначальників.
На нас напали!
Клас. Ну добре, друже, давай до мене.
Сообщение от Сунь-Цзы.
Сначала я должен предотвратить любую вероятность поражения, а затем уже искать возможность нанести удар.
Сообщение от Сунь-Цзы.
Быстрота.
Окей.
Быстро!
Что нужно защитить?
Ти сам напросився.
弓箭手，行动！
Сообщение от Сунь-Цзы.
Умный ход. Хвалю вас за хитрость.
Приказ?
Враг приближается.
Да, повелитель.
Ти напросився сам.
我们陷入麻烦了。
Будь ласка, мінус ця штука.
卫兵就绪。
Ура!
长官来了。我们要回家了吗？有新指令吗？向前。又要打仗吗？
Так, друзі.
校尉，遵命，指令收到。
Дуже добре.
打起精神。
Да, генерал. Будут новые приказы.
Ой, ой-ой-ой. Наш козак.
哦，有何指令？
Все.
迅速消灭敌人。Итак.
Сообщение от Сунь-Цзы.
Потерять этого военачальника было безответственно. Я больше не повторю эту ошибку.
现在怎么办？我不想死。
Все, питання вирішено.
Мы идем. Да, повелитель. Ваш приказ.
Сообщение от Сунь-Цзы.
Это и в самом деле поражение. Но я не позволю и гневу стать моим врагом.
Хоча арбалетників у них ще доволі багато, якщо я зараз злиюся, буде неприкольно.
Приказ? Как пожелаете. Повелитель?
Угу. Угу.
Приказ?
校尉，目标确认，
Сообщение от Сунь-Цзы.
Я вижу, как вы претворяете в жизнь свой план, но я не дам вам его реализовать.
Угу.
马上到。
Сообщение от Сунь-Цзы.
有信，
Высшее искусство войны — это подавить врага, не вступая в битву. Как я вижу, начал обучаться этому навыку.
Який же велетенський замок.
На нас напали!
驻防城墙。
Цікаво, на яке населення такий замок може бути розрахований, якщо би тут все були житлові будиночки ось такого формату. Скільки їх тут влізеться? Сотня, дві, більше. В кожному одна сім'я. Ну, це би було явно тисячі населення.
长官，格杀勿论。
Не дуже активно вони б'ють.
Сообщение от Сунь-Цзы.
Двоє-троє б'ють, решта стоять.
Я видел множество битв, прошел множество войн. Я знаком со смертью.
Вау. Ну, цікава диспозиція. Особливо як розміщені лорди допоміжні. Ой, красива шашечка. Непогано. Чилова складність, щоб розслабитись. Насолодитися геймплеєм. Без потреби постійно розриватися. Угу.
Сунь-Цзі прикольний тим, що він постійно сипить своєрідними цитатками, які стилізовані під його роботу «Мистецтво війни». Щось на зразок, щоб перемогти, треба знати свої сильні сторони і знати слабкі сторони противника. До чого ти це мені по скайпу передаєш, я не розумію, <laughs> але виглядає кльово. Там в нього книжка виконана у форматі таких твіттерних дописів, короткі речення, короткі глави. Типу, якщо ти бачиш над лісом здіймаються птахи, значить там засада. Якщо ти бачиш, що ворожі вояки, підходячи до річки, спочатку п'ють самі, а потім наповнюють бурдюки, значить у ворожому війську спрага. Якщо ти бачиш, що на горизонті піднімається пилюка, значить йде вороже військо. Багато таких, вроді би банальних, але базових речей цікаво було почитати. Але і багато дуже чисто китайських якихось речей, які важко зрозуміти, про якісь там стихії, небо, полководця і так далі. Причому там під кожною сторінкою є приписки автора в дусі «Такий ієрогліф невідомо, що означає, але я трактував його так-то і так-то». Ці ідіотичні трактовки — це ще гірше, ніж трактувати якісь там біблійні моменти, що десь там малося на увазі в тій чи іншій притчі. Тобто сам прикол цієї книжки в тому, що там щодо трактовок книжки більше розглагольствування перекладачів, ніж самого тексту книжки. Дурнувата ситуація, якщо чесно. Але це знакова фігура, приємно його було бачити серед стратегів в цій грі. Тим більше, що йому тут виділили цілу кампанію, якою можна буде потім зайнятися.